Їхня стратегічна перспектива – допомогти місту розвинутись, а завдання на найближчі п'ять днів – знайти одну чи кілька золотих жил, які, власне, і варто розвивати. Києво-Могилянська бізнес-школа у Рівному збирає місцеву культурну та бізнес-еліту, аби разом відчути баланс сьогоднішніх потреб і того, що буде актуальним завтра. Допомагатимуть у цьому учасники магістерської програми для власників бізнесу. А це, кажуть організатори, точно означатиме успіх проекту.
Приїжджають майже три десятка людей з різних міст. Це успішні люди, це два десятка власників бізнесів, які е, мають досвід, мають знання і е, мають певне неупереджене ставлення. От, тому е, почути їх, як би вони бачили, в чому ми особливі, в чому ми конкурентні, що може стати тим поштовхом для розвитку міста там, на, в перспективі там, найближчих, скажімо, десяти років.
За словами декана Києво-Могилянської бізнес-школи Олександра Саврука, він разом із колегами планує знайти у Рівному людей із нереалізованими можливостями, бо у розбудові міста людський капітал – це те, чого не заміниш ніякими інвестиціями. Організатори унікального для Рівного проекту переконані, що такі люди тут є і про декого вже навіть знають.
Точно Острозька академія – це ваш актив. Точно інтелектуальні наробки, культурний кластер у вас, ну, чути його. Не, не, не з кожного обласного міста чути якісь культурні отакі от події, щоб, щоб було там, щоб я сказав собі з Києва, що я бачу на, на, на мапі України таке-то місто. Ваше місто звучить. Розвивайте ці речі.
Триватиме навчання Києво-Могилянської бізнес-школи у Рівному до наступного тижня. За цей час, кажуть організатори, його учасники мають подивитись на регіон свіжим поглядом і у підсумку визначитись, за розвиток чого доцільно братись у перспективі. Іван Марчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».